Я люблю морозиво влітку просто клас. Солоденьке і холодне тішить кожен раз. Я люблю морозиво, манго і банан. Карамельне, шоколадне, нікому не віддам. Я люблю морозиво, м'ятне із горішком. З'їм його за дві хвилинки і ще хочу з'їсти. Я люблю морозиво, ягідне, малинове, з кульками у вафельці. Ох, яка щаслива я! Я люблю морозиво. Ау-ау-ау. Я люблю морозиво. Я люблю морозиво, фруктове, медове. З'їм його і усмішка сяє кольорова. А я люблю морозиво, черничне, лимонне. І ріжок тримаю міцно, щоб не впало знову.
Всім доброго дня! Сьогодні з вами приготуємо морозиво зі смаком полуниці. Заливаємо двісті мілілітрів молока. Додаємо вершки. Збиваємо міксером одну хвилину. Наша маса вже загустла. Беремо кондитерський мішок і ложку. Наповнюємо його масою. Видавлюємо його в, в стаканчик. Прикрашаємо. Наше морозиво вже готове. Ставимо його в холодильник і смачного.
Я люблю морозиво влітку просто клас. Солоденьке і холодне тішить кожен раз. Я люблю морозиво, манго і банан. Карамельне, шоколадне, нікому не віддам. Я люблю морозиво, м'ятне із горішком. З'їм його за дві хвилинки і ще хочу з'їсти. Я люблю морозиво, ягідне, малинове, з кульками у вафельці. Ох, яка щаслива я!
Ауа, я люблю морозиво. Ауа, ауа, я люблю морозиво. Я люблю морозиво, фруктове, медове. З'їм його, і усмішка сяє кольорова. А я люблю морозиво, черничне, лимонне. І ріжок тримаю міцно, щоб не впало знову. Ауа, ауа, я люблю морозиво. Ауа, ауа, я люблю морозиво.